Усім привіт! Сьогодні, як завжди, хочу поділитися з вами нашою новою історією, а вам усім бажаю приємного прослуховування. Мене звати Олександр, і мені тридцять шість років. Так сталося, що у своєму житті я мав все, окрім одного – сім'ї. Я проживаю зі своєю матір'ю у двокімнатній квартирі. Батька не стало п'ять років тому. Я не хотів розчаровувати маму та підводити її. Тож успішно вступив на факультет міжнародних відносин, закінчив його, після чого одразу знайшов роботу. Моя мама лише й чекала, коли я нарешті потішу її звісткою, що я знайшов собі дівчину. Вона дуже хотіла нянчити онуків. Стільки й мови було. І через певний час у моєму житті таки появилася дівчина, звали її Поліна. Вона сама була ще студенткою, як згодом мені стало відомо, сім'я її небагата. Приїхала Поліна сюди із села, але для мене це було зовсім неважливо. А от моя мама була проти мого вибору. Вона сказала, що ця дівчина мені не пара і нам з нею краще припинити стосунки. Чи не вперше в житті я наважився не послухати маму та зробити так, як мені підказувало серце. І ми почали зустрічатись. А через декілька місяців я таки привів Поліну в дім і сказав, що відтепер ми житимемо разом. А ще моя дівчина вагітна. У матері була своя версія щодо цього, вона запевнила, нібито ця дівчина вдало мене обкрутила, щоб залишитись жити в місті. Ми почали жити разом з моєю мамою. Я бачив, як неохоче вона кладе їсти Поліні і як погано до неї ставиться. І щоразу надіявся, що між ними таки зав'яжуться дружні стосунки. Я намагався поговорити з мамою і пояснити, що дійсно кохаю Поліну. Тоді мені здалося, ніби вона трохи краще почала ставитись до моєї дружини, і це не могло не тішити. Поліна ж виявилася дуже хорошою жінкою. Вона смачно готувала, в хаті завжди було прибрано. Дружина першою намагалась завести з мамою спільну мову. Мати ж не втрачала надій вивести мою жінку на конфлікт, а коли всі її спроби стали марними, трохи заспокоїлась. Незабаром у нас появився син, Матвій, і моя мама будь-що вирішила зробити тест на батьківство. Особисто я ні на хвилину не сумнівався в тому, що я батько цієї дитини. Тому вважав її пропозицію звичайною безглуздістю. І тільки щоб довести це матері, ми з Поліною погодились. Результат виявився очевидним. Я справді був батьком цієї дитини. Та мати не зупинялась. Вона відмовилась прописувати Поліну в нашій квартирі. Якось мама покликала мене та запропонувала те, від чого моє волосся стало дибки. Розлучитися з Поліною, а сина забрати собі.
Мене це неабияк розлютило, тоді ми зібрали речі та покинули мій дім. Відтоді з мамою я спілкуюся вкрай рідко. Шкода, що їй байдуже на мої почуття. Як на мене, це дуже егоїстично, тому поки що я не збираюся з нею миритись.